У людей є страх, у людей є страх перед новим, невідомим. І це нормально. Тобто ми, люди, автоматично боїмося того, що ми не знаємо. І будь-які переговори – це стрес, тому що ми не знаємо, як вони підуть. У мене кілька правил, як не мандражирувати перед переговором, але що, аби щоб тобі було комфортніше і не входити. Е, перше, пропиши текст. Що ти будеш говорити, і прочитай, завчи свій текст, не дивлячись в листочок, основні тези. Тобі це вже понизить градус е, мандражну і страху, плюс відволіче твою голову. Повертаємося до наступного. Відволікти голову. Саме страшне – це час очікування. Всі, хто займався спортом і виїжджав на змагання, знають, не така страшна схватка, як страшно чекати. Мандраж. До. Відповідно, відволічи свою голову, переключи свою увагу. Там, не знаю, та навіть на телефон, на ігри, не суттєво. Тобто не грузи себе переговорами і спілкуванням. І третє, якщо ти впевнений в своїй правоті, в своїй позиції, що тобі боятися? Страху ж немає як такому, він у нас все тут. От якось такі, такі прості три правила. Текст завчи, відволічися. Якщо ти правий, то чого ти переживати? Це дуже просто. Сили мудрості, підписуйся.